Дівчина, як перепелка, знялась і помчалась впродовж ниви. Низенька, чорнява, заквітчена польовими квітами, вона й трохи не була схожа на селянок, часто запечених сонцем, високих і дуже неповоротливих дівчат. Маленька, кругленька, швидка й жвава, одягнена в зелене убрання. Між високим зеленим житом вона здавалася русалкою. Чорне, кучеряве волосся чудово вилося коло білого чола, очі оксамитові, чорні, рум'яне личко, як наливчасте яблучко, дві чорні брови, мов дві чорні п'явки, повпивалися над очима. Сама з веселою усмішкою на виду, вона так і вабила до себе. Зелена байова корсетка, дорогі коралі, на шиї дорогі коралі, хрести, дукачі.